Здоровенькі були і будемо. Це урок української. Зараз до вашої уваги.
Михайло Стельмах. Їжак і лис. З їжака сміявся лис. В тебе чуб не так поріс. Це не чуб, якийсь клубок, чи то голок, чи шпильок. В перукарню ти б побіг, там шпильки б свої підстриг, чи гребінчика б придбав, чуб по моді причесав. Тільки це промовив лис, а до нього змій підліз. З жахом лис подавсь назад, та повзе на лиса гад. Лис до пня скоріше верть, та повзе за лисом смерть. Коли враз клубок шпильок підкотився під пеньок, покотився до змії і шпильками вбив її. Бачить лис, це не клубок, а завзятий їжачок. Їжачку вклонився лис, лапку з вдячністю потис, та й од радості аж плаче. Не стрижи шпильки, їжаче.
Дякую за увагу, шановні. Бережіть себе. Далі буде.